Всім привіт! І ви, я думаю, знаєте, що дали вже всім легендарний рівні стардропи. Я теж відкрив і дивіться, що мені випало. Четверта лега. Четверта. Один, два, три, четверта. Хоча б до сьомої. До якої ставимо? До якої ставимо? Ладно. Позаходимо ще на інший аккаунт. Так як на мене. Там кого позабираємо. І потім вже підемо створювати свій аккаунт. Давай швидко. Давайте швидко забираю чисто 100 блінгів. А, і ще 2000 блінгів. Це теж. Я 2000 блінгів тут не забрав. Бо я на цей аккаунт не часто заходжу. І не сильно так довго. Так, забираю десь ніколи. Ага, скін. Ладно. Вибрать. Не пшибайка, все. Ще у мене є отакий аккаунт. Там де 1000. Ні. Але буде якось. Неправильно тут кого, тут вже 1000 є. Так? Так. Чуєте, а я ще походу тут кого не забрав 1000 блінгів. Чи забрав? Не забрав, пан. 2000 навіть блінгів. Бо я чуть забуваю. Сюда, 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 да, да. Скин на Дар'я. На Дарі. Ла. Ладно. Все, погнали створювати аккаунт. Ну і що вам чисто таке, то надо дивитися. Оски на Дар'я навіть. Ладно. Всього. Раз. Це дуже багато хто зустрічав. Вийти. Играть без входа. Новий аккаунт.
Це, здається, всі проходили. Хто не знає, то я з телефона граю. Бо компіка нема. Молодець. Та бляха. Зараз ми отакого, я знаю. TNT. ТНТ. Ага, так я вже нажав. Ладно. Ура! А знаєш, за це кубасам дають. Нехай буде це. Або. Коротше, я придумаю ніки і. Як то? І повернусь. На Старс. Я хотів взагалі написати YouTube Вайс грає в Бравл Старс. Але не вийшло. Скільки мені років? 11. Все, одиночку. Пішов я в одиночку. Сюди, зразу коло двох банок. Угу. Це всі проходили, хто грає Бравл. Хто не грає, то і не грає. Привіт. Привіт, я тут. Так, бота був того бота. Я ще не Дубаї, я не. Туда їх. Це п'ята, а у мене вже є на основі Спайкус. Я би хотів більше того, на кого я збирав. Можу навіть не збирати. Чел, ти мене ніколи не б'єш. Чисто хочу його зробити. Сюди пішов. Ладно, все, погралися. Час тікати. Вони вже не стоять.
Ти лучше всіх, я знаю. Туда, туда. От мій новий ак. Тут нічого немає. Крім Шеллі. І все. Не прив'язаний. Плюс 500. Не прийду. Я думаю, що ще в одиночну це буде саме найліпше. Коротше, зустрінемось, коли вже катка закінчиться. Все, видите? Ну та два купаса, ну і що, ну чуть розучився. Алло, де все? Лан. Спраут, Грей, Гаус. Сюди джекпот зловив. Туда. Це саме мало відгортатися, але я. Ладно. Все, мені просто монет більше не стало. Клуб немає, друзі ноль. Кидайте запити. Отакий у мене ПЛ, АСД, ААА 53. Ладно. Нажмемо, щоб начать бой. Все. А зустрінемося вже, коли буде хоча б 50 кубасів. Перша катка виграла. І плюс Ніта. А, ні, не плюс Ніта. Це просто ладно. Зустрінемось на 50 кубасів. Я такі маленькі буду виставляти, показувати, як що. Летимо до 40 кубасів. Давайте. Виграю катку, включу. Не турелька вбила, так що не лови на мене. Так що не засуджуйте мене. Я реально стараюся, як можу. А зараз а дворі жарко. Ну, як в кого, але в мене жарко. І руки потіють. Та ладно, туди піду. Це друге місце. 37 кубасів. Ой. Окей, давайте. Зустрінемось так само.
Туда його. 40, 49. Ладно, ну може вже чисто виходити. Плюс 38 кубасів. І... Ё-моё, ё-моё, ё. Поїхали. Last Christmas, my goodbye. Плюс Ніта. Редкий. Видите, він сам сказав Ель Примо. Сюда! Мені завтра Едгара дадуть. Едгар. Едгар. Едгар і сі Едгар. Туда скінчик. Ну, такий собі, але норм. Де я? Ладно. Все, в мене стане сьогодні подарунків. Так набалувала вже мене. Плюс 500 монет. І плюс Ель Прімо! Плюс Ель Прімо. Сверхредкий. Того ще не все. Два. І тут теж. Два, три. Все, на цьому ми будемо завершувати моє відео. Чекайте, тут щось нове є. Я навіть не знаю, що тут нове може бути. Не появилось. Ладно, так. А, в ресурсах нове. Добре, з вами був я, Вася грає Бравл Старс. А так як аккаунт підписаний Вася грає Бравл. І всім пока-пока.